Підприємець року двадцять двадцять п'ять. У містечку майстрів Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулася церемонія нагородження. Щороку міська влада відзначає найкращих бізнесменів, що працюють у різних сферах економіки. За час повномасштабної війни до міста над Прутом релокувалися і підприємства з окупованих та прифронтових територій.
Я сподіваюся, що ось релокований бізнес буде тією самою свіжою кров'ю, яка, я не можу сказати, увільється, вже влилася, тому що вже четвертий рік тримає. Саме до Коломийської громади і саме ось підприємці, які релокували свій бізнес, вони вкотре підтверджують для всієї громади, для всіх В П О, що ми не проблема.
Саме для таких бізнесменів заснували спеціальну номінацію «Незламний підприємець». Крім того, нагороди вручили ще в семи інших категоріях.
Хочеться вам подякувати за те, що ви в такий нелегкий час розвиваєте. Ви створюєте нові робочі місця, ви сплачуєте податки. Відповідно, і громада розвивається.
Комісія обирала переможців за кількома важливими критеріями: створення робочих місць, сплата податків, відсутність заборгованостей, а також, що особливо актуально в наш час, допомога Збройним силам України. На цьому наголосив очільник громади Богдан Станіславський.
За ті гроші, що ви платите, ми отримуємо зарплату. Ми можемо робити різні заходи. І я, як міський голова, прийшов, будучи підприємцем, бачу, що зараз місцеве самоврядування також має працювати так, як і ви. Побільше заробляти, ефективно використовувати ті кошти, які є, мати найбільший результат.
Наприкінці заходу він особисто вручив головну нагороду «Підприємець року». Ним став Іван Потяк.
Це нагорода для всієї команди люксу, медлюксу, е, дружини, дочки, ну, всієї нашої команди. Я вже підприємець більше тридцяти років.
До слова, в Коломийській громаді зареєстровано майже п'ять тисяч підприємців, які активно допомагають формувати місцевий бюджет. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».